Стратегічне мислення – це уявлення майбутнього. Якщо людина не орієнтується на майбутнє, вона, скоріш за все, орієнтується на минуле. І це, до речі, може бути як в масштабі одної особистості, так і в масштабі країни. Що дуже важливо собі нагадувати, для чого я це роблю, а не чому. Тому формула боротьби за минуле – це тому, що вони зробили, він зробив, мене так виховували, там, тому що і людина потрапляє в цей сценарій.
Так. А пошук причини, так.
А коли я кажу для чого, от, щоб що, то у людини змінюється. Тобто вона розуміє, що цей сценарій вона відіграє, а майбутнє гарне не буде. Ну і дуже часто у людей якраз через такі екзистенційні речі, кризу, наприклад, формується, що ну, мені потрібно зламати. Більше я так уже не хочу. І там ключове слово «хочу» чи не хочу. Бо можу, ну можу, витримувати можна. Питання, ти хочеш це витримувати чи ні?